Чому теза про те, що ринку землі немає там тільки в кількох країнах, і зразу наводять там Північну Корею, Кубу і когось такого розряду, є абсолютно брехливою і такою цинічно-маніпулятивною? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». І я вирішив розказати саме отаке коротке питання, тому що деякі люди, які дійсно патріотично налаштовані відносно України, вони мені в коментарях у відповідь на те, що я розповідаю про те, що в нас виривають, викрадають землю і надра, вони мені написали оці тези, що отже ж, ну всюди ж є, а в нас же ж немає і так далі. Це велика брехня, це дуже велика, підло продумана брехня. Базується вона на тому, що насправді нам не розповідають цілісної картинки про те, а як же ж всюди є насправді. Нам її просто не розповідають, тому що якби ми знали реально цілісну систему, як працює там економіка Сполучених Штатів, економіка Франції, економіка скандинавських країн, розуміли, в чому відмінності між тими всіма системами, ми все рівно хотіли би вибрати щось, що було б споріднене з тими системами і що приносило б нам прибуток, давало б можливість нам жити достойно, заможно, тим більше, що в нас таке колосальне багатство в землі і в надрах. Але ні. І нам розказують, ось там ринок є, і вони багато живуть, а в нас нема, і ми бідно живуть. І ось Зеленський такий весь благодійник прийшов, бабця отримала пай і не може його продати. Ось, і я виконаю Конституцію, це, уявляєте, падлюка каже, я виконаю Конституцію і дам можливість вам продати. Ну, розпаювання – це окрема тема. Розпаювання здійснили для того, щоб земля опинилася в руках тих людей, які її завідомо не будуть обробляти. Тобі на шару в руки попадає земля, яку ти не будеш обробляти. Яке твоє бажання виникне? В умовах, коли в тебе тим більше немає грошей. Продати. Продати свою власність. Шкурні інтереси включилися і потекло далі. Але вертаємось до самого ринку землі. Нам реально не розповідають. Ось от беремо ринок землі, я не знаю, Франція, Німеччина, Польща. Є продаж землі? Є продаж землі. А хто може купити? А в якій кількості? А чи може купити там землю людина, яка не проживає на тій землі і не буде самостійно її обробляти? Людина, яка не вміє обробляти землю. От простіше, просто дуже-дуже цинічно, дуже тупо. Маєш $1 мільйон. Купиш хоча б 1 гектар сільськогосподарської землі в Німеччині, а в Франції, а в Польщі.
Купиш чи не купиш? Не купиш. Але про ці деталі нам не розповідають. Чому? А тому що є цілий комплекс того, як земельне питання насправді вирішується. І цей комплекс дуже важливо розуміти. Інший приклад візьмемо. Сполучені Штати Америки. В 60-х роках в Сполучених Штатах Америки в державній власності залишилось 2-3% землі сільськогосподарського призначення. І тоді на рівні, ну скажімо так, їхніх планувальників було прийнято рішення і стратегія, що земельний банк є дуже важливий для держави, його постійно потрібно розширювати. Зараз в Сполучених Штатах Америки, найбільшій ринковій економіці світу, яка володіє трильйонами доларів, близько 60% землі сільськогосподарського призначення знаходиться в державній власності. Якщо фермер продає землю, то першим покупцем виступає держава, пріоритетне право. В 4 штатах, які називають так званим зерновим поясом, в США заборонено мати у власності землю так званим інституційним інвесторам, тим, які не будуть її обробляти, а просто будуть її здавати в оренду. Цікава особливість. А в нас після розпаювання, після того всього дерибану, залишалося в державній власності там в районі 20%. Причому такі міфічні речі розказували, що там миші вкрали 10 мільйонів гектарів землі, там 5 мільйонів вкрали, там ще щось такі, ну, героїчні проривні статті робили Лещенко, який потім був міністром, а в свій час головою Держгеокадастру. І де когось посадили? Ви розумієте, що не може 1 мільйон гектарів землі просто взяти і пропасти. Ну не може, ну просто це ж не поклав в кишеню і пішов. Але вертаємося далі. Коли кажуть, ринку землі немає в 5 країнах, чомусь сором'язливо не згадують Ізраїль. Чому Зеленський не згадує Ізраїль? От коли Зеленський робив першу зустріч з громадськістю, це якраз з питань продажу землі він її провів, там були фермери, і він каже, от ми зробимо прорив, ринку землі немає і так далі, і так далі. І він ще не закінчив свою промову, а ми в залі починаємо кричати, а Ізраїль, а Канада? І він так ніяковіє, ми його перебивали, він опа, на брехні зловили. Ну, але нічого, він вміє брехати, це для нього звично, це 19-й рік, це не зараз. І до чого я веду? А до того, що, напевно, євреї не самі дурні люди, якщо вони організували, скажімо так, порядок розпорядження і використання землі так, що вся земля сільськогосподарського призначення, абсолютно вся, знаходиться в державній власності. Отам зі 100% землі 92% сільськогосподарського призначення, а 8% – це там забудова, промзона там і так далі.
Напевно, не просто так. А яка ситуація в Канаді? А яка ситуація в Японії? Нам про це розповідають. А яка державна політика в Скандинавії? А що в Великобританії, до речі? От наш найбільший партнер, насправді, найбільш послідовний союзник в питаннях війни. А там вся земля належить британській короні. Але ринок функціонує. Ринок права оренди. І це право оренди можна продавати. Але земля залишається у власності, вона нікуди не піде. Ні в які іноземні фонди, банки, там ще щось не іноземні, ніяким олігархам і так далі. Ну і знову ж таки там є економічна потуга, яка від будь-яких загроз буде захищати свої національні інтереси. Так от, суть в тому, що насправді земельне питання – це дуже багатошарове комплексне явище. І нормальні країни, розвинуті, багаті країни, вони вирішували земельне питання як одне з найважливіших, завжди виходячи зі своїх національних інтересів. І зі своїх національних інтересів вони вибудовували певну систему, стимулювали своїх фермерів там і так далі, і так далі. І питання не тільки в тому, чи продається земля, чи не продається, а в усіх регулювальних механізмах. Хто може купити, регуляція на центральному рівні, регуляція на місцевому. Без дозволу місцевих органів ти там не можеш купити. Якщо ти не живеш і не працюєш на цій землі в Польщі, і ти навіть громадянин Польщі, ти також не можеш купити. І ще там така величезна купа обмежень і так далі. Про те, що існує в цілому три типи так званого обігу землі, про це нам також не розповідають, я про це колись зніму окреме відео, але скажу так, забігаючи наперед, що є так звана японська модель обігу землі. Японська модель. От вона реалізована в трьох країнах. В Японії, в Ізраїлі і в Польщі. Причому в Ізраїлі вся земля державна, в Польщі продається, але насправді реалізована там одна і та сама модель. І при тому, що в Польщі продається, ця земля не може потрапити в руки комусь іншому, крім як польському фермеру. А загальні правила зроблені такі, що в свій час там середня величина польського фермерського господарства складала близько 6 гектарів. І при тому Польща мала кілька мільйонів і має кілька мільйонів фермерів, які добре заробляють. Це інше питання, чому? Але оця вся брехня, яку нам впарюють, що ринку землі немає там тільки в 5 країнах світу, вона створена ворогами якраз для того, щоб вчергове українців дурити, які далекі, які не розуміють, які не цікавляться, як воно за кордоном, дійсно не цікавляться. Не в загальних рисах, а реальну систему, як воно функціонує.
І щоб вони, будучи одуреними, так само, як в свій час з допомогою ваучерів позабирали промисловість, так само, як зараз виривають той самий Укроборонпром, залишки промисловості, щоб от так само в них вирвали землю і надра. Це викрадення. Але це викрадення політико-економічними методами. Є окремий термін, міжнародний термін стосовно викрадення землі. Цей термін з'явився в 2013 році і пов'язаний з Мадагаскаром. Одна потужна міжнародна організація робила доповідь на Генасамблеї, по-моєму, ООН, і тоді ввела термін лендгребінг. Лендгребінг – викрадення землі. Це викрадення політико-економічними методами. Не так, що до тебе там залізли в кишеню чи залізли в квартиру і щось забрали. А з допомогою політики та економіки створили певне законодавче підґрунтя, певні економічні обставини. І в цих умовах якби земля плавно так собі перетікає до когось іншого. І от Мадагаскар, який там чуть не третину Африки годував в свій час, опинився на межі голоду після великої земельної реформи. Тому тут ми підходимо до трошки такого іншого запитання, яке українці повинні були б собі ставити, оті, які хочуть розвиватися. А що таке реальні знання? Докопуватися до суті, дійсно розуміти, що відбувається, а не повторювати якісь там фрази, якісь тези, які там нам різні грантоїди впарюють, чи Зеленський впарює, чи не Зеленський, тому що за розпродаж землі і надр голосували разом Зеленський, Порошенко і Пінчуківський голос на чолі з Вакарчуком. Ну от Вакарчук проголосував за розпродаж землі і пішов. Правда? Отакі великі українці. От така історія. Взагалі, я вважаю земельне питання, питання викрадення землі і надр однією з найбільших загроз. Ця загроза, насправді, за своїм рівнем в середньостроковій перспективі, вона така сама, як і від московських танків. Це загроза самому існуванню українського народу, через те я постійно до неї звертаюся. А ще я знаю, що земельне питання в Україні не вирішувалося безкровно. І за умови, якщо в Україні залишаться люди, здатні чинити супротив, ну то через українську землю ще буде литися кров. Як вона і зараз лиється саме через українську землю. Просто одні її захищають, а інші хочуть нею торганути. Під час війни на крові цинічно. І обезземелити український народ. Отака історія. Вважаю це відео дуже важливим, тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити його. Ваша інформаційна допомога є надзвичайно важливою. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.